Доброго дня, мій любий друже! Давай з тобою поговоримо про працю навесні. Подивись, будь ласка, на малюнок, яка пора року зображена? Так, весна. Весна приносить не лише пробудження природи від зимової сну, але й весняні турботи. Поглянь на малюнок, що ти бачиш? Так, родина працює на майданчику. А скажи, будь ласка, навіщо мама білить стовбур дерева? Правильно, щоб дерево було біленьке, гарненьке. А чим займається дитина з батьком? Садять дерево. Так. Поміркуй, чим навесні займаються люди у садах, на городах, у полях. Люди розуміють, що навесні рік готує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Готують ґрунт до посіву, сіють овес, ячмінь, просо. На городах наприкінці квітня сіють петрушку, моркву, цибулю. Пізніше висаджують картоплю, помідори та інші овочі. На полях, де селяни ще восени посіяли жито, пшеницю, піднімається зелена озима, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактори у поле, орять землю, а машини-сіялки розсіють золоті зерна пшениці. У садах садівники обрізають дерева, висаджують кущі та квіти, білять дерева. Радіють люди, восени вони чекають гарний врожай і гарні плоди саду. Давай ми з тобою пограємо в гру, яка називається «Що потрібно садівнику у його роботі?». Я буду тобі показувати предмети, а ти відгадай, як вони називаються і для чого вони потрібні. Ведро. Навіщо воно? Так, поливати квіти, дерева. Лопата. Лопата потрібна, щоб скопувати землю, саджати квіти. Граблі для того, щоб прибирати сухі листочки, загреб... прибирати сухі гілля. Лійка. Поливати квіти, травичку.
Щітка для побілки дерев, щоб вони були гарненькі, біленькі. Пилка для того, щоб обрізати сухі гілля на деревах та кущах. Молодець. Правильно все відгадав. Отже, любий друже, сьогодні ми дізналися багато нового, нового. Тепер ми знаємо, що весна може приносити людям не лише радість, а й клопоти. Навесні потрібно допомагати природі, а саме побілити дерева, обрізати гілля, горо... висадити города. Сподіваюся, що ти дово... Сподіваюся, що ти зрозумів, що навесні дуже багато клопотів, клопотів у всіх дорослих людей. Дякую за увагу!